Ви, то, ви вже, то ви вже справу розглядаєте?
Докази. Потрібно? Ні. Потрібно встановити, стосовно кого розглядається справа.
То ви ще ж не розглядаєте. Треба ж докази.
То які докази?
А я щось порушив?
Да.
Ну то будь ласка.
То вам пояснили, чому зупинили вас, причину зупинки назвали. Далі, стосовно кого розглядається справа.
Ні, пред'явіть, ну, пред'явіть, що я порушив. Та й все. Та й нема проблем.
Кому пред'явити?
Ну, мені...
А ви хто?
<laughs> ну я водій. Чи я не водій?
Водій.
Так.
Але кому показувати докази?
Мене звати Влад.
Документи, що посвідчують особу, тоді пред'явіть, стосовно кого буде розглядати справа.
Можете пробити.
Не можете, ви маєте пред'явити.
То дайте докази, то ж ви мене зупинили. Чи ви, ви мене зупиняли?
Документи, що посвідчують особу. Да, ми вас зупинили.
То, будь ласка.
Бо ви так зупинилися дуже.
А де мені? Що ж там на дорозі ставати?
Ви маєте зразу, ми вас зупиняли від коли?
Чи я там знаю, думав, це вам уступити, я взяв, притормозив збоку.
Не треба, що по правилах дорожнього руху, якщо червоний і синій сигнал проблисково, що треба зробити?
А якщо там не можна ставати?
А тут можна.
А це двір, звісно, можна, чи ні? Чи я не правий?
Ні, ви не праві. Це, що ви тут не можете автомобілі проїхати, ви перекрили заїзд, це у вас окей, все нормально.
Ну, випишіть.
А там, де вас зупиняють від юності, від самого перехрестя, ви цього не бачите.
Випиште ще штраф. Ні, не бачив. <laughs> Побачив, вже ви почали сигналити, все, я вже став. Надайте докази, та й нема проблем. Та все пред'явиться. Ніхто ж нікуди не тікає.
Ні, ви маєте пред'явити документи, що посвідчують особу, стосовно кого розглядається справа, потім де розглядати справа, надаються докази.
А це де написано? Ви вже мене питає.
Законодавство.
То скажіть, де?
КУпАП.
А де саме?
двісті сімдесят восьма, двісті сімдесят дев'ята. КУпАП. Підготовка до розгляду справи.
Це по тридцять?
КУпАП, не по тридцять п'ять. У нас ще є КУпАП.
Да.
Кодекс України про адміністративні правопорушення. А не ви передивилися Тік-Току і Ку тридцять п'яту, тридцять п'яту. До чого тридцять п'ята до зупинки, до розгляду справи?
То ви ж розглядаєте, будете розглядати справу чи як?
Надайте стосовно кого, кому розглядати справу? Стосовно кого розглядати справу? Стосовно вас, а ви хто?
Я Влад. Ну я.
Чудово, класно.
<laughs>
Розглядаємо справу стосовно влада.
Ну.
Ну що ну?
Ну. То у вас є, то у вас є докази?
Ви ж не путайте, будь ласка. Так, докази є.
Є докази, да? Ну дивіться.
Да.
Хлопці не можуть докази знайти. Ну нічого. Буває.
Алло. Ні, ми стояли вже на зустрічі. В ту сторону їхав від кінцевої.
Да, в юності первозваного. Да, синя Фабія. Да.
Також можете ознайомитись, що керували транспортним засобом та не користувались ременем безпеки.
Да, ми стали на розворот на світлофорі. Це десь ми стали світлофорі.
Ваш автомобіль їде.
Мій автомобіль йде. Так.
І зараз уважно будемо дивитися.
Угу.
Ми вісім сорок шість зупинили його два рази.
Зараз ви ще проїдете.
Угу.
Ну,
І чітко видно. Ось бачите?
Ні, не бачу.
Зараз.
<laughs>
Чітко видно, що у вас ремінь не використовується.
Де видно?
Ну, ось видно коло вашого цього.
Так я вже встав, відстібнувся.
Не відстібалися, воно є ще до цього, до моменту вашої зупинки є. Так само, так само все видно.
Ну, ну, ну.
Ось бачите?
Ну, видно, що я не пристібнутий, так? Да?
Конечно.
Це все ж ваш, по ваших док... ну, по ваших догадках.
Конечно. І чо, чо ж.
Ну, то це ваші догадки.
Ні, почекайте, чо ж догадки? Є відео, де зафіксовано, що ви не пристегнуті.
Ну, є зафіксовано, що мене немає. Напроти мене.
Та не обов'язково мені напроти мене. У мене є зафіксовано ось ззаді.
То це вам не обов'язково, мені, мені обов'язково. Ну як? Це ж тако, ви собі знімаєте, кажете, бачите? Я кажу, я не бачу. Я не згідний з цим.
Ну то що я вам поможу?
Я не знаю, ну це, ва- це ваші догадки.
Не знаю. Бачите, в мене є, в мене є докази, що ви не були не пристебнуті. Тепер, будь ласка, пред'явіть посвідчення водія.
Немає доказів. Я жду доказів за чер... Мене зупинили за червоне світло.
Е, то, то, що правильно, червоне світло.
Я чекаю його, а потім ви вже будете додавати його до правопорушення.
Но, ні, не додавати. Це вже можна так само вимагати вас посвідчення водія.
Не можна. Бо ви мене зупинили за червоний.
Відмовляєтесь?
А?
Відмовляєтесь?
Нічого не відмовляюся. Чекаю за червоне світло. Мене ж зупинили. Причина зупинки було червоне світло, правильно.
Ну, і що?
Ну, чекаємо.
Ось є порушень вистачає. Алло. Давай. Після зупинки чому аварійну
То знаєте, ви мені говорите за ремінь, що я вам зараз кажу, у вас лиса резина. Ви кажете, ні.
Після зупинки чому аварійну світлову сигналізацію не вімкнули?
А я кажу, да, у вас. Після зупинки?
Да.
А ну показуйте відео, ви тільки що мені показали. На аварійці було.
Де?
То це двір, тут нема машин.
Та яка різниця?
Ну, що, ви розводите?
Хто розводить?
Ну, що це за таке?
То це може у вас по житті десь хтось розводить. Як ви кажете, де, дивіться, де аварійка, ви кажете, це двір.
Ну да.
А прописано в дворі чи де? Включати?
А, про, а прописано третій пункт, що це за вимогою поліцейського може бути.
Яке за вимогою?
Аварійка?
Ну да. Ну якщо я стою на дорозі.
Все, помовчіть тепер.
То що, показуєте чи ні?
То що, показуєте чи ні?
Я вам показав відео. Це друге порушення.
Це ваші догадки. Мені треба конкретно, де там я є.
Конкретно все видно. Ваш автомобіль.
Нічого там не видно.
Ну, то це на ваш розсуд не видно.
<coughs> Ну, то подасте на суд, значить, за це.
Ну, це ви можете подавати, я напишу постанову і все.
Можу я подати на суд. Записуйте. Я жду порушення, за яке мене зупинили, а потім можете додати за ремень, ви можете додати за все. Чи вирішили пе- перескакнути?
Та чого ж перескакнув? Це що, не порушення у вас?
Ні, це не. Ну, там нема, що я не пристягнутий.
Ну, а чого ж немає?
Ну, я не буду вам доказувати, ви самі бачите, тут мені починаєте мене за дурачка тримати.
Я все бачу. Це ви самі так думаєте.
А що, якийсь там моніторингу школьник сидить, не може скинути відео чи що?
Алло. Ну, хочете поможіть?
Та я не розбираюся, хоча закінчу.
<coughs> Я, то, я теж не розбираюся.
То є це ще робота, то ж. Так, спочатку самі подивляться, чи правопорушив, потім мені покажуть. А як вас звати?
Мене?
Да.
Андрій.
Андрій, а повне?
Андрій Яш.
Можна вісімнадцять три виконати.
Будь ласка.
Андрій, е, так, Андрій Яшин Сергійович, інспектор з області нуль один сорок чотири двадцять шість шість. На вас буде написана скарга
Будь ласка.
за порушення. Е, поліцейський, запишете е, постанову своєму колезі за те, що він курить в громадському місці.
Дивіться, це є відділ моніторингу, до них звертайтесь.
Да. Хорошо, ми звернемося.
Так.
Вінницької області.
Да, доброго дня. Е, зупинила патрульна поліція мене.
Доброго дня.
Е, е, так.
сімнадцять, так? Місто, яка адреса, де зупинили?
Е, ой, адреса. Десь там юності, вже не юності.
По юності.
Да, десь на юності. Там, ну, ви патрульних запитаєте, де саме, бо ми тут в дворах просто.
Угу. Добре.
Е, значить, яка ситуація? Тут мені вони хочуть пред'явити правопорушення, я нічого не відмовляюся, чекаю докази, і один із поліцейських починає курити в громадському місці, як бидло е, при мені. Е, це нормально, це норма зараз така. У мене є відеодоказ.
Е, тридцять сім сімнадцять, так? Ви вибачте ще раз.
Да, да, патрульна тридцять сім сімнадцять.
Угу. Так, ви хочете зафіксувати скаргу на даного працівника, вірно?
Конечно, зафіксувати скаргу, що відділ моніторингу зараз подивився по камерах, в них зараз ще йде пряма трансляція цього кіна.
Звертайтесь.
Угу.
Він палив у громадському місці, так?
Ну так, в мене є відеодоказ, якщо треба, зараз пред'явлю, скину. Е, також є у колеги, напевно, доказ, тому що у них ці камери включені.
Угу.
Дивіться, я спішу на роботу, у вас щось півгодини нічого не виходить, може ви це мені на телеграм пришлете, пришлете, чи як?
Це десь таке прописано в телеграм.
Та ніде не прописано, я просто спішу.
Ну, то якщо ви хочете згідно чинного законодавства, то давайте будемо згідно чинного законодавства.
Зараз.
Очікуємо докази. А не давайте.
Ну, ваші, ваші є дві з половиною години.
Хто це сказав?
Ну, три години, ви мене, ну, ви мене затримуєте?
Ні.
Я можу їхати.
Дивіться, ми на зараз буде відбуватися розгляд справи, так ви можете їхати.
Та він же півгодини має відбутися, щось ніяк не може початися.
То він ще й не розпочинався, там не прописано, скільки він має бути.
То що, ви на цілий день можете тримати?
Дивіться, ми вас не затримуємо, розгляд справи. Там не, проп...
сто перший, сто п'ятдесят перший.
не прописано, скільки має відбуватися розгляд справи. Він може бути півгодини, може годину.
А може день?
А може й день.
Ух ти, йо-моє. Це якось ви особо опасно зупинили, що цілий день штормити будете.
сто другий, сто п'ятдесят перший. Революційна на виклик направляючи.
Третій, двадцять дванадцята
Андрій, а що ж ви палите в громадському місці? Це ж ви представник закону. Якби це я робив, це ще одна біда.
Що ще одне?
Одна біда. Ну то ж ви, ви ж представник закону, ви ж приклад.
Що таке, що, що таке громадське місце?
Що таке? Де люди?
Да.
Де люди? Де скупчення людей? Ну, двір — це громадське місце?
Ну, визначення громадського місця, ви знаєте?
Пита- питання. А я не знаю. Ні, не знаю. А ви розкажете мені?
Почитайте. Почитайте, да.
Розкажіть мені, будь ласка.
Плюс сто п'ять по можливості на протязі дня
Я, я маю вам розказувати?
Розкажіть мені, що таке громадське? Двір — це громадське місце?
приїжджають на Соборну, працюють вісімнадцять годин не надання руху для пішоходів.
Це не громадське місце? Взагалі ні. Це, мабуть, закрита зона, воєнна, да?
А чого ж закрито?
Прийняли сто перший, сто п'ятий.
Це не громадське місце, двір. Де діти можуть ходити, правильно, це не громадське місце. Будинок, ви біля будинку. Один, другий, діти ходять. Ви тут палите, це нормально?
Визначення громадського місця, ви знаєте? Відкрийте, почитайте.
Ні, нічого, вам моніторинг розповість і розкаже.
Хорошо, все, все, без питань.
Просто це ненормально, ви ж представник закону.
Що ненормально?
Ну, та як при, іменно при мені курити, це теж ненормально.
Ну що ненормально? Що я відійшов до, за- е, до заднього крила машини. При вас курив? Чи на вас курив?
Тож іде, то ж має йти розгляд справи.
Чи на вас курив?
Це ж має йти розгляд зараз справи. То ви до мене під'їхали чи до кого?
В смислі під'їхали?
Ну, ви зі мною спілкувались, коли ви зараз те маєте розгляд справи бути.
Ну, колега, кол... коло вас колега що стояв, правильно? Я ж не один відійшов тут, а ви тут постійте, я піду, да?
Та це ненормально.
Що ненормально?
Це як мінімум неповага. Ну ви ж на роботі.
До кого? До кого?
До мене. Я громадянин України, ви представник закону.
Я, ну, я, я на роботі, та й що? Що, я не людина?
сто десятий дванадцять.
То давайте, а якщо ви <laughs> щось друге курите і скажете, я що, не людина?
сто десятий на зв'язку, дванадцять, привокзальна, розгляд справи.
<laughs>
Ну, то ск- скаржиться, це ваше право.
Набирайте мене на мобільний. Плюс набираю.
Нічого не міняється, ні.
Спочатку самі дивляться, подивитися так, чи є доказ, чи немає. Потім. Якщо ж немає, то давайте я поїду другий раз мене зловити.
Вас ніхто не ловив.
Ну, зупинили.
Ви самі порушили. Все, в чому питання?
Ну я, я, я не кажу, що я порушив.
Це ви так думаєте.
Ну, якщо це дійсно так, дайте доказ. Та весь постанову я зараз плачу, нема проблем. Я ж ні від чого не відмовляюся.
сто дванадцять, сто п'ятдесят один.
На жаль, відео немає.
сто дванадцять на зв'язку для сто п'ятдесят першого.
Це, це нормально, так буває, якщо не на, якщо знято не на патрульну машину. Я вільний?
Вас ніхто й не затримував.
Все, давайте. Працюйте. І я поїхав працювати.
Алло.